Всім привіт! З вами Illia inc і наш новий виріб. Зараз я продемонструю, що він робить. Він їде. І називається він мотоцикліст. Да. Ну, да, це все, що він може. Ну, ви можете йому зняти так мордочку. Сейчас. Зняти мордочку і поміняти її на якусь другу. Ну, наприклад, елементарно замінити очі. Або перевернути даже. Така наче борода виходить. Ну да, ви йому можете змінити мордочку. Щось надіну. Та-дам! Надів. Ну, короче, да, можна йому кудись тут, типа, вместо руки поставити, наприклад, так, що він типа в карман руки засунув. І тепер він буде їхати отак. Да-да. Наче у нього в кармані руки. І він не держиться за руль. Можна просто. І ще він, якщо його до комп'ютера підключити до нужної програми, він буде робити типа таблицю, типу, такі вверх піднімається, типа, ну, да, короче. Ну, да. Можна йому колесо там замінити другого кольору. Ноги покрутити. Неудобно. Ну да. Короче, з ним можна цей веселиться. Ну да. Можна якось, може тут бампер украсить, може оцю снять щось. Короче, да. Ну, да. Куди він пропав? Стоп. Чого він ще не врізався в камеру, а як я підняв її зверху? Ну, окей. Иш, иш. О, колесо. Окей, попробуй ще раз. О, я його закрутив. Ну да, ви можете зняти йому колесо і покрутити так. Ну, а на цьому всім пока!